В цьому році Центральний державний архів зарубіжної україніки відзначив своє десятиріччя. І треба сказати, що впродовж своєї, всієї своєї діяльності ми активно співпрацюємо з Київським міським будинком вчителя. Його площі активно використовуються для проведення наших інформаційних заходів, у тому числі для різноманітних архівно-документальних виставок. І якщо архіви для суспільства – це скарбниця національної пам'яті, то Київський міський будинок вчителя, педагоги, які тут працюють, представляють храм освіти і науки. Спільно з будинком вчителя ми проводимо активну культурно-просвітницьку роботу, запрошуємо на наші заходи учнів, студентів, педагогічні колективи. Ми хочемо подякувати будинку вчителя, всім його працівникам за співпрацю, за розуміння і передусім за їх натхненну працю. Всього вам найкращого.